Друзі, приїхала така от штука з Норвегії. Це очистительна машина, очищувальна машина, коротше, для зерна. Е, в общем, як воно працює? Це очищувальна машина для зерна, для того, що потрібно сіяти. Тобто ви там зібрали зерно з комбайна і хочете потім посіяти, оця машина підготавлює його, типу, очищає. Е, як воно там до кінця працює, я не знаю. Так от називається Linde Maskiner. Осло, бачите, Норвегія. Е, Тут стоїть такий вентилятор. Е, Наскільки я зрозумів, мені розказали, сюди засипається зерно. Тут стоїть такий от е, барабан, вентилятор, воно очищає. Це зерно випадає тут знизу, типу, а всякий шлак туди виходить. Ну, вроді би якось так. Коротше, отака штука є. Можливо, комусь воно буде цікаво. Е, Знаю за ціну і вам напишу. Тут стоїть електромотор, отак от він називається. І зараз її включать, е, протестуємо, покажемо, як вона, коротше, працює. Тут регулювання якась є. Що робиться? Одні їздять, мігалки, мігалки. Ну, коротше, я думаю, що штука прикольна, можливо, комусь вона буде корисна. Зараз запустимо, все вам покажемо. Тут ще теж відкривається. А, ні, тут не відкривається. Тут просто вже вилітає, як то зерно, наскільки я зрозумів. Коротше, запускаємо. В общем, якось так це працює. Оу! Перекривається. Можна голову сушити. <laughs> Ну, аваланче.